Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Азербайджан доставили тела двух братьев Зиядина и Гусейна Сафаровых, скончавшихся в ходе массовых задержаний азербайджанцев в Екатеринбурге, пише политолог Невзоров. Без всякого смущения Россия скинула Азербайджану тела запытанных в СИЗО Екатеринбурга братьев Сафаровых. Любое государство в здравом уме никогда бы не отдало трупы, носящие следы чудовищных и избыточных пыток арестантов. Но эр эф надоело прикидываться цивилизованной страной, все равно никто уже в эту игру не верит. То, что мертвецы основательно изуродованы, именно пытки стали причиной смерти, ясно любому судмедэксперту с первого взгляда. Впрочем, по правилам путинизма тюремные истязания давно стали нормой и общим местом. Задержанные и скончавшиеся в Екатеринбурге братья Зиядин и Гусейн Сафаровы подверглись пыткам, выяснила экспертиза, проведенная в Азербайджане, сообщает Минвал. Согласно заключению судмедэкспертов, у братьев были зафиксированы многочисленные телесные повреждения, смещенный перелом носа, деформация грудной клетки, крупные гематомы вокруг глаз, кровоподтеки на слизистой оболочке верхней и нижней губ, ссадины в области надбровных дуг, кровоподтеки на тыльной стороне обеих кистей рук. Кроме того, обнаружены кровоподтеки в области половых органов, а также полосообразная ссадина размером семнадцать на два и пять сантиметра на внутренней поверхности бедра. Зафиксированы также ссадины на левом боку. Після вбивства групи громадян Азербайджану під час чергової провокації російських сил у регіоні, Баку фактично визнав цей інцидент актом прямої агресії проти азербайджанських інтересів. За даними джерел, Путін у спілкуванні з Алієвим дозволив собі неприпустимі ультимативні заяви, що спровокувало емоційну різку реакцію Баку. Друге, азербайджанський пакет допомоги. Телеграм-канал «Топор Помсти» повідомляє, що Азербайджан терміново формує військово-технічний пакет. двадцять три бойові літаки з озброєнням, сотні ударних і розвідувальних безпілотників, сотні ракет П П О середнього і малого радіусу дії, ракетні комплекси класу «Земля-Земля», що здатні вражати глибокі тилові об'єкти Р Ф. Третя роль Туреччини, за даними джерел. Ердоган дав зелене світло, фактично погодивши координацію постачань. Туреччина надає логістику та частину технічного супроводу, зокрема навчання операторів і ремонтні потужності. Водночас Анкара офіційно утримуватиметься від гучних заяв, діючи через Баку як проксі. Четверте, причини різкої відповіді. Азербайджан не готовий миритися із політикою Москви в регіоні Кавказу, втручанням Р Ф у карабахські процеси, системними приниженнями на дипломатичному рівні, інциденти з загибеллю азербайджанців став точкою неповернення. П'яте, можливі наслідки для Р Ф. Якщо пакет буде реалізовано, Україна отримає потужне посилення авіації та ракетного арсеналу. Масштабний флот безпілотників дасть змогу вести розвідку і удари по глибині Р Ф. Російська П П О буде перевантажена атаками з різних напрямків. Шосте, аналітика і оцінка, тактичні наслідки. Україна швидко наростить спроможності на сході і півночі. Стратегічні наслідки. Регіональний альянс Азербайджан, Туреччина, Україна стане фактором довготривалого послаблення Р Ф. Психологічний ефект. Кремль втрачає авторитет у Закавказзі. Російське суспільство отримує черговий доказ, Що друзів у Москви більше нема. Сьомий висновок: Путін, намагаючись тиснути на Баку, запустив ланцюгову реакцію. Азербайджан готує рекордний пакет допомоги Україні. Туреччина підтримує цю ініціативу. Кремль отримує ще одну лінію фронту, цього разу дипломатичну і техніко-військову. Жарти закінчились, регіональний баланс сил невідворотно змінюється. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.